Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов 16 місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на 100 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на 100 доларів. І таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до 1700 доларів. Минулого разу все виглядало так, що то було останнім поповненням портфелю і покупка монет по вигідних цінах. Але, як завжди, ринок нам показав ще одне дно в подарунок. І як бачите, за цей місяць майже всі монети вкаталися на 30-50% в порівнянні з цінами місяць назад. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфеля згруповані за категоріями: Layer 1, Layer 2 рішення ефіріума, DeFi проекти, DePIN та RWA проекти, монети із сектора штучного інтелекту, ігрові монети та меми. Змін з портфелем, ребалансувань чи покупки нових монет цього разу я не проводив. Всі USDT, які інвестовані, я використав для усереднення по найбільш збиткових позиціях в монетах BEAM та Starknet. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже 16 місяців, і певні монети вже давали прибуток, який потім фіксувався, переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфеля. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць сильно погіршився. На сьогодні портфель показує 0% прибутку, але враховуючи нещодавній пролив альти, то добре, що не в просадці. Для порівняння минулого місяця було 42% прибутку. Найгірше себе показує монета Starknet – мінус 48%. А найкраще цього разу монета Ondo. З даної монети у мене забрано тіло інвестицій, але вона, на відміну від решти монет, не тільки не просіла в ціні, а навіть і виросла на 5% в ціні. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети BEAM, Starknet, Render. Перший графік монета BEAM. Дана монета відноситься в моєму портфелі до ігрового сектору. BEAM просто впала на саме дно. Минулого разу, коли я купував дану монету, вона вже була в корекції на 50%. Але зараз вона ще впала в два рази по відношенню навіть до тих цін. Якщо ви вірите в ріст ігрового сектору і хотіли б мати монети з цього сектору в своєму портфелі, то BEAM зараз має дуже гарну ціну для покупки. Ціна повернулася до минулорічних значень. Від свого локального весняного піку монета знизилась на 75%, від свого дна BEAM виріс на 150%.
Найближча зона спротиву знаходиться на 1,6 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 0,9 центах. Наступний графік монети Starknet. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 2 рішень ефіріума. Дана монета ще один лідер падіння. Її, мабуть, можна назвати почесним розчаруванням цього циклу на даний момент. Коли вже здавалося, що монета сформувала своє дно, то вона нас знову здивувала, оновивши вкотре його. Від свого піку монета знизилась на 90%. Від свого нового дна виросла на 46%. Найближча зона спротиву знаходиться на 32 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 18 центах. І останній графік монета Render. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Монета спочатку сильно скоригувалася після виходу новин про китайський DeepSeek, а потім ще сильніше впала на проливі альти на вихідних. Дана монета поєднує в собі одразу декілька наративів. Це і штучний інтелект, і DePIN. Також дана монета відноситься до екосистеми Solana. Тому якщо ви хотіли б мати одну монету, яка охоплює одразу декілька секторів, то Render гарний варіант. Від свого локального весняного піку монета знизилась на 67% і зараз ціни досить привабливі. Від свого дна монета виросла на 1050%. Найближча зона спротиву знаходиться на 5 доларах 90 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 3 доларах 50 центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. З монети Aptos забрано проінвестовані кошти. В Atom проінвестовано 310 доларів, просадка 18%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиції в монету Starknet збільшуються до 360 доларів, просадка 48%. В ZK проінвестовано 60 доларів і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить 104%. З монети Comp забрано проінвестовані кошти. В R проінвестовано 60 доларів і з урахуванням безкоштовних монет прибуток становить 34%. З монети Ondo забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано 310 доларів, прибуток 8%. В Tao проінвестовано 300 доларів, просадка 23%. Інвестиція в монету BEAM збільшується до 350 доларів, просадка 46%. З монети Gari забрано проінвестовані кошти. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний звіт по даному портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.